Доброго дня, земляки! Все буде Україна! З вами газета «Зоря», Мірошник Василь Савич. І сьогоднішня тема нашої зустрічі з Віктором Миколайовичем Коваленком, нашим мером, стосується евакуації. Уже воно пішло так, що ми з початку тижня зо два з вами балакали, що її не було офіційно оголошено. А на тепер я чую в селах, де буваю, що люди переживають якісь заяви. Скажіть, будь ласка, Віктор Миколайович, буде евакуація чи не буде в Золочівській громаді?
Ну, по-перше, хочу всіх поздоровити з Успінням Матір Божої, щоб вона нам допомагала, щоб нас боронила, щоб захищала від всього цього жахіття. По-перше, йде мова про можливу евакуацію, можливу. Тому йде відповідна підготовча робота. Я знаю, що Кабінет міністрів відпрацьовує питання евакуації тих територій і громад, які знаходяться в зонах бойових дій під постійним обстрілом. Йде мова про те, що в цих територіях немає чіткої підготовки до осінньо-зимового періоду. А якщо і є, то можливі удари по енергомережам, по газомережам, і тому відповідно, що можливо не буде електроенергії, газу, а також води, і в цій ситуації буде людям важко переносити зиму. Тому ми отримали відповідний формуляр від обласної військової адміністрації, отримали зразки документів для того, щоб заповнювати їх, ну, перш за все, населенню. Тому на сьогодні йдеться робота і в Золочеві, і в старостинських округах щодо можливої евакуації. Також забезпечення транспортом, маршрути, куди ми будемо переїжджати. Поки що ми не можемо сказати, в якій області, чи це буде Західна Україна, чи це Центральна Україна, чи це можлива евакуація. Дуже багато питань, на яких я не можу навіть на сьогодні відповісти. Але ті завдання, які на сьогодні нам поставили, безумовно, ми виконуємо.
Віктор Миколайович, я пам'ятаю. Але є вже конкретний папірець, який бачили люди, відмова від евакуації можлива? Це не обов'язково?
Так.
Відмова пишеться на чиє ім'я ця заява?
Ну, як я і сказав, ми отримали відповідні зразки.
На ваше?
Зразки. Ні, це на голову військової адміністрації Олега, обласної адміністрації, да, Олега Синегубова.
Обласної військової адміністрації. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а що в тому папірці чоловік зобов'язується робити?
Ну,
Він каже, я не поїду і...
я не поїду і беру на себе зобов'язання, щоб в разі якійсь ситуації ця людина бере на себе відповідальність про те, що вона не евакувалася. От таким от чином. Тому,
Тобто влада таким чином перестраховується, якщо вчасно не потрусять дорожки, якщо не прокидають сніг, якщо дуже довго підключатимуть порушену електромережу, то вже той відповідальності вже не буде влада відчувати, адже народ сам сказав, я знаю, що мене попередили.
ну, по-перше,
Я ж так розумію. Ну, я прямо звик запитувати, да.
ну, можливо і так. Ну, кожна людина по-різному міркує, але ось дивіться, все ж таки, що таке евакуація? Почнемо з цього. По-перше, потрібно кошти на автобуси, потрібно кошти на поїзд, якщо ми будемо рухатися, потрібно кошти на перебування в місцях евакуації, правильно?
Угу. Ну, якщо це спортзал, де живе 100 чоловік, то це страшне.
Потрібно на харчі. Тобто це величезні кошти, які закладає Кабінет міністрів України. Тому йде відповідна підготовча робота, щоб розуміли, скільки людей приїде, скільки коштів приїде. А в тих громадах, куди або місцях, де будуть знаходитися наші земляки, там повинні чекати, щоб вже їх чекали, їми займалися, відповідні кошти закладені були.
Угу.
Перш за все, оце, а не те, що буде потім.
Це та зона відповідальності, яка не ваша зона відповідальності.
Ну, безумовно, ми це проходили, Василь Савич.
Скажіть мені, будь ласка, Віктор Миколайович, ми це проходили.
Да, березень місяць, коли ми перевезли наших дітей, які, де вони знаходяться, де вони живуть, харчування, все на світі.
Скажіть, ну, да, це вже було. Скажіть мені, будь ласка, просто багато питань, які люди запитують, і вони в мене в голові крутяться, бо я сам тут живу. Скажіть, будь ласка, якщо ми залишимося тут, ви нас не покинете? Ви особисто.
<laughs>
Ви залишитесь в Золочеві?
Ви в мене сумніваєтесь, але я не з тієї, як кажуть, не з того металу, щоб я бросив і поїхав, ні.
Ви залишитесь. Я так розумію, що певний штат залишиться, він скорочений, але люди при владі, які відповідають за зону діяльності їхня, це наша громада, вони залишаться, так?
Ну, безумовно. Я не впевнений, що всі зостануться, але старости і основний костяк, безумовно, він останеться тут, в громаді, працювати і восени, і взимку, і навесні.
Скажіть, техніка, і ви будете робити все від вас залежне і можливе, щоб ми перезимували в Золочеві, і в Довжику, і в Феськах, і в інших населених пунктах, які я зараз не називаю. Я зараз не говорю про ті населені пункти, які вже під не нашим контролем, скажімо так, це вже половина УД, наскільки я розумію, там якісь проблеми, Турова, Макарова, де постійно гинуть люди наші.
Ну, давайте таким чином.
Там ви не будете відповідати, але тут, де зона відповідальності наша, ви будете старатись допомогти нам перезимувати.
Василь, є відповідні ризики. Ну, почнемо з того, да.
Ризики є.
Є тимчасово окупована територія, Макарова, Турова ви назвали, Уде – це наша територія, і там знаходиться 22 чоловіка.
Але там б'ються наші хлопці постійно, да.
Але там б'ються хлопці, це правда. Це правда. Так же, як і інші села, які і Старостинські округи, і Золочів, які під постійним обстрілом, щоденним, щонічним. Але ми розуміємо, що, от як сказати, коли мене питають, ми готові до зими чи ні? І ви мене питаєте. Ну, але
Я вас не запитаю, тому що завтра удари снаряду в якийсь трактор, і ми будемо не готові до зими. Удари снаряд в якусь підстанцію, ми знову будемо не готові до зими.
от ви відповіли на це питання.
Ми не можемо планувати. Це війна. Люди розуміють. Ті, хто сьогодні залишився в Золочеві, чітко розуміють, що йде війна. Навіть ті, хто стоять в чергах за гуманітаркою, накопили ці гуманітарки, і ніхто їм не дорікає. Пам'ятаю нашу розмову минулу, ви казали, накопляйте, складайте в погріба, запасайтесь. Це були ваші слова.
Так.
Ви не докоряєте людям тим, які зараз намагаються накопичити харчі там і дрова, мабуть, уже завозять щось. Ви будете допомагати людям?
Ну, обов'язково.
Місцева влада не кине нас на зиму.
Ні, безумовно. Не безумовно, ні. Але от я буквально вчора, позавчора був і в Лютівці, і Олександрівці, і в Одноробовці, і в Івашках, і з людьми розмовляв, говорив правду, що все може бути. Ми маємо на сьогодні в цих селах, окрім Лютівки, де немає світла. А якщо немає світла, це проблема з водопостачанням. Тому, безумовно, я думаю про те,
Місцева влада не може вирішити питання світла для Івашків, для Одноробівки. Не може.
ну, дивіться, ви знаєте про те, що там було двічі було.
Знаю. Тільки за останній час.
І тільки за останнє, тільки відремонтували, тільки зібрали по всій Україні запчастини, трансформатори, масло, 2 дні і все, і все.
Угу. Це робиться навмисно. Удари по інфраструктурі робляться навмисно.
І це пристріляно, і це ми це розуміємо.
Да.
Але є відповідні мінімальні потреби, які будуть повинні нам необхідні. Тому я підняв питання про те, щоб взяти автомобіль тимчасового користування або ж в оренду, щоб розвозити воду людям.
Нарешті.
Потрібно? Потрібно. Потрібно забезпечити, щоб були генератори в селах, де можна підзарядити телефон, де можна там накачати води, навіть мінімально. Це потрібно обов'язково. Ми цим опікуємося, і наших благодійників, і депутатів просимо про це, і міжнародні організації. Безумовно, це потрібно.
Я відчуваю, що левова частина населення останеться на місці. Але є люди, які мають бажання виїхати.
І хай їдуть.
І ті ж переселенці, і
Хай Бог їм допомагає.
ті, які бояться війни. Але в частині тому, що люди не хочуть, особливо на тих територіях, де не так, слава Богу, обстрілюють, заставляти житло, майно, вони приграбрали огородину, зробили консервацію, як це кидати, виїжджати.
Да. Так.
Я все це чудово розумію. Але є інша сторона, про яку ми говоримо. Світло, газ, вода, дороги чистити потрібно, так?
Да. Так.
Потрібно. А якщо у нас автодор виїхав, у нас один он трактор стоїть, або могили, як кажуть, копає, або окопи хлопцям допомагає. Ну, безумовно, ми будемо просити і ведемо перемовини з облавтодором щодо чистки, це ж і обласні, і державні дороги. Це,
Евакуація це не значить, вибачте, перебив, евакуація це не значить, що нас всі кинуть, і ми будемо тут самі порсатись, виживати.
ну, безумовно, ні.
Ні.
Ну, безумовно, ні. Ну, про це навіть мова йде. Але я ж продовжу. Тому потрібно, хтось захворів, швидка допомога, хто помер, хтось загинув, хто поранений, потрібно вести в лікарню. Тобто це цілий комплекс проблем, про які я вже давно, ще з червня місяця, думаю, вирішуємо ці питання і готуємося до цього. Я не впевнений в тому, що от всі служби будуть працювати. Але в своїх місцях базування, та ж селищна рада або відділ управління соціального захисту, лікарня буде працювати, ну, тобто об'єкти основні, ЖКГ, це все буде працювати.
Це буде, вони будуть, да.
Тому люди повинні зрозуміти те, що може бути, і не говорити «нам повинні, ви должні». Ну, якщо ми працюємо, як кажуть, і день, і в ніч, і повністю віддаємо себе в тому, щоб допомогти людям, то безумовно, але, знаєте, коли хто в який час владу любив?
І в неділю сьогодні.
Да ніхто ніколи царя, як кажуть, не любив, і влада. І все ж таки ми будемо працювати разом з людьми. Мало того, є питання забезпечення твердим паливом. Ми направили відповідний формуляр, який отримали, заповнили таблицю, скільки потрібно дров для громади. Я відповім, 4700 домоволодінь, де потрібно дрова. Так?
Так.
Підрахували в грошах, це потрібно 86 мільйонів, і на доставку 83 мільйона, і на доставку ще 16 мільйонів. Ну, 100 мільйонів. Дасть держава, Кабінет міністрів на це, не дасть, так?
Не дасть.
А можливо, і якісь кошти будуть.
Віктор Миколаївич, що то можна буде?
Тому, можливо, і це пов'язане з цим. Тому і, можливо, будуть якісь відповідні, і я про це думаю і з головою військової адміністрації, і правоохоронними органами. Будемо приймати управлінське рішення щодо забезпечення дровами. Почекаємо, будуть кошти, не будуть кошти.
І будуть якісь свої ресурси, як то, правда?
Як це все буде? Ну безумовно.
Скажіть, а от ходять уже слухи, не слухи, це вже навіть Що старости, вуличні комітети збирають списки там цих буржуйок, генераторів. Народ каже мені, мені, що це справді буде забезпечення буржуйками, генераторами централізовано.
Ой, ви знаєте, буржуйки – це така штука, що кожен відповідно само до володіння і господарі повинні самі закупати, робити.
Самі не буде централізованої роздачі. Я хочу, щоб люди не чекали.
Такого не... Ну як? А в мене питання, а де кошти? Нам на заробітну плату 5 мільйонів не вистачає, на тих, які осталися. Комунальні підприємства і так далі.
Угу.
І в мене виникає питання, ну це величезні кошти. Я вам назвав, скільки потрібно на дрова?
Генератори тим більше, да?
100 мільйонів. Це перше. Друге, генератори. Генератори, ну ви ж розумієте, 4700 генераторів ніхто не знайде. Це перше. А по-друге, чи буде цей генератор, там тройка, наприклад, опалювати будинок? Ні.
Не буде, ні.
Да, це тільки підзарядити там телефон або накачати воду.
Да.
Ну, воду, це дійсно так. Тому ми стараємося забезпечити і старостинські округа, і в Золочеві, щоб там набрати води, там зарядити телефони. Ми працюємо з вуличними комітетами, але проблем багато. Я скажу відверто, я їх не вирішу сам. Не вирішу.
Це зрозуміло. Віктор Миколайович, а коли буде оголошена офіційно евакуація?
Не знаю.
Ми не знаємо цього, так?
Ми не знаємо цього.
Як ми про це дізнаємося?
Ну, безумовно, відповідно, буде вказівка, прийняття там розпорядження Кабінету міністрів про евакуацію перше, друге.
Отак.
В розпорядженні повинні закладені кошти бути, як ми будемо виїжджати, автобуси. Чи в нас автобуси? Ну, автобусів нема. Значить, прийдуть автобуси. Тобто багато питань, на які я не можу навіть не відповісти. І ніхто їх не відповість, поки ми не отримаємо відповідне доручення.
Поки воно не почнеться.
Так.
Ясно. Ще раз хочу запитати, евакуація не пов'язана з можливістю захоплення Золочева ворогом?
Ні, осінньо-зимовий період. Да.
Осінньо-зимовий період. Просто трудності.
Неможливість у зв'язку з військовими діями забезпечити опалювальний сезон в громаді. Все. Це ми, це Дергачі, це Чугуїв, це Андріївка, це Донецька і інші територіальні громади. Ну, я не знаю, як в Харкові, там інша ситуація.
Люди, які можуть виїхати сьогодні самі і розуміють, що зима буде важка, дуже багато літніх людей, дуже багато покинутих літніх людей на території нашої громади, покинутих на вашу шию, вибачте, і не тільки активістів, і волонтерів. От їм би зараз подумати насправді, як би десь знайти тепле місце на зиму. Це було б дуже справедливо. Люди, які самі за себе не можуть постояти, не можуть вижити.
В громаді на сьогоднішній день ті, які, ну, потребують такої уваги і взимку буде важко, це 1550 осіб.
Ви знаєте цих людей, да?
Ну, ми вже провели відповідну роботу.
І ці люди...
Але кількість людей, вона може колихатися з точки зору, що хто-то виїхав, хто-то заїхав зворотньо. Ми знаємо, скільки у нас домоводіль, які мають відповідно автомобілі. І якщо вони не витримають, вони сіли на автомобіль і уїхали в інший регіон або до своїх родичів.
Мобільні люди, які можуть, да, самі виїхали.
Все.
Ясно, Віктор Миколайович.
І чому, я ще наголошую, Шановні, справа в тому, що ми обов'язково пишемо заяву.
Да-да.
Обов'язково. Ми повинні, і влада, і район, і область повинні розуміти, скільки людей станеться, як нам далі жити з такою кількістю, хто не виїжджає, хто застається. Ну, скажімо так, в селах більш-менш. Ми знаємо чудово, моя мама, рідні там знаходяться. Печка є? Є. Дрова є? Да, ради Бога, в кожному, не в кожному, але в подавляючій більшості домоволодінь є внизу за городом і тополі, і верби, і клинки. Це ми відповідно знаємо. Тому свічками потрібно запасатися, ті, хто будуть зоставатися. Будемо виживати, а іншого варіанту немає.
Будемо перемагати, Віктор Миколайович.
І навіть, Василь Савич, ми розуміємо ту ситуацію, якщо навіть у нас тут будуть мережі не пошкоджені, трансформатори на місцях, підстанції на місцях, все раз.
Інших варіантів нема.
Ну ми ж знаємо, що як по Харкову б'ють. І куди б'ють, в які об'єкти інфраструктури.
Є. Об'єкти інфраструктури, да.
Да. І ми мали такий уже негативний випадок. Пам'ятаєте, коли газорозподільчу станцію Дергачівської громаді, що було?
Зруйновано було, да.
Да, більшість населених пунктів, і в тому числі і Золочів, були без газу. Все, крапка.
Ми не можемо не враховувати підлості нашого ворога. Він не воює з армією, він воює з бабушками, з дідушками, він воює з дітьми. Наш ворог страшний. В цьому плані він страшний. Тому люди повинні зрозуміти, що евакуація – це вимушена річ. От якщо є можливість, все-таки на зиму було б непогано з дітьми, з стариками поїхати звідси. Буде важко. Тому що перебити можуть.
Ну, там будуть чекати, там будуть розміщати, там будуть годувати, соціальні виплати, безумовно, безумовно.
Да. Це все буде, якщо буде евакуація, це все буде.
Да, задають питання, який термін? Ну, я вважаю, це термін може бути там до числа 15 квітня. Це також, люди також думають про це.
Ясно, Віктор Миколайович, що ще скажете, бо ми не востаннє з вами зустрінемось на цю тему. Я розумію, що буде ще багато питань, ви ніколи не відмовляли в зустрічі, навіть от сьогодні в неділю, в свято, ми з вами спілкуємось. Дощ іде, грім гримить, пострілів не чути, на душі трішки легше. Що ви скажете своїм землякам?
Золочівщина живе, жила, живе і буде жити. Ми вистоїмо, ми переживемо цей жахіття, переможемо, я в цьому впевнений, тому терпіння всім, терпіння, витримки. Це війна, це війна. Ми проходимо настоящу війну.
Да. Справжньо страшно.
Жорстку, важку, нелюдську, скажімо так, війну. Тому всім нам головне – це перемога і мира.
Дякую вам, дякую за те, що не відмовили поспілкуватись. До нових зустрічей, шановні земляки. З вами був Василь Мірошник, газета «Зоря». І все буде Україна. Ми переможемо.